Добрый день, друзья мои. Вернее, ночь. Сейчас мы распакуем. Человек нам передал травмат свой домашний. Мы его распакуем. Это форт не из новых, а похоже такой, как у меня. Номер контакта по доработке 066 516 25 58, 066 170 71 28, 098 360 37 40. Помним, да, что если у вас травмат без доработки, тогда с него смысла немає взагалі. Человек прислал его прямо в коробке. Травмат у него не один. Деньги человек поставил в коробочку. Смотрим, да, расписки. Дозвіл на травмат. Ось бачимо, да, то есть, що у нас все законно і легально. Бачимо, да, все. Це одне із немаловажних деталей, скажімо так. Так. Це техпаспорт по травмату. Так. <clears throat> Угу. Травмат 12-го року, серія БД. Бачимо, да? Це серія РМ. РМВІ це сама була удачна серія в своє время. Ну, в своє время і Крим був наш тоді ще. Так що таке все. Це у нас чек. Бачимо, да? Він увесь вигорів. Чек про покупку. Робіть всегда з них копії.
Ще один чек з каси, це сплачено, теж робіть копію. То есть при покупке травматичних набоїв, допустимо, ну, травмата, запасного магазину, особенно з набоїв, всегда сохраняйте чеки, потому що можуть бути потом питання, якісь неприятності для вас. Так, 12 року, це цьому травмату вже 12 років. Серія ВІ, це одна з удачних. Замінити б йому рукоятку, тому що вона така трошки страшненька. Зараз я вам покажу, що стільки моєму років. Вот моєму років більше. І рукоятка тут бачимо як нова. Взагалі, бачите, тут немає ніяких тут потертостей. Це йому буде 20 років скоро. Тобто цьому 12, цьому і цьому буде 20 мому домашньому. <clears throat> Срок немалий. Ну, тепер давайте цей травмат подивимося. Да. Зразу хочу определити 12-зарядний магазин. Для примеру, допустим, у мене стоїть під 16 зарядів. Ми бачимо, да? Ну, просто, щоб ви розуміли для сравнения. Ось бачимо, да? То есть, 4 набоя плюс і губки длінші. Бачимо, да? То есть, вони набагато длінші. Бачимо. Тут бойові, тут короткі. Короткі це, ну, не дуже хорошо, но да, щоб просто поставити магазин, травмат робити не буду. Покажу вам. Бачите, все. Ну, просто примером. Зараз подивимось, там нічого нема. Нема. Це рідний. Бачимо, ну, так робимо. Ставимо бойовий.
Бачиш, все. Думаю, все понятно тепер, да? Що без доопрацювання він такий магазин не <clears throat> переварить. А це не дуже яс хорошо, но да, це інша тематика. Люфти допустимі, в нормі. Мало завишені, ну, це допуски заводу. Питання в іншому. Патроннику. Це мене більш безпокоїть. А, бачимо ще, да, що тут стоїть у нас мушка желізна, а тут теж желізна, бо є зараз пластик. Да, експортний варіант бачимо, да, на три точки закала. Це робився контракт у Хорхе в Рашку. Хто помнить. Це в ті роки були особливо в Рашку. Там, де три точки бачимо, да? От вони бачимо, да? Раз, два, три. Воно вверх там, де бойок виходить. <clears throat> Так, бойок який странний, звісно. Бачимо, да? Як він тут ходить. Отсекатель стоїть тонкий, фрезерований, середній. Що є один із проблемних, кстати. Механізм стоїть штампований бойовий. Бачимо, да? Діаметр 5,8. Це в своє время був самий удачний діаметр, кстати. <clears throat> Тепер патронник. Интересно, він підржавів чи ні? Бо я там що смазки особо не бачу в ньому. Якщо він колись чистився, я теж не бачу смазки. Мгм. Видно, рвав пульки він в своє время. Да, хочу напомнити, хто не знає <clears throat> до кінця. Ствол составний, і навіть внутрі це видно. Це видно. На три шпонки бачимо запаяний з завода. Що свідчить о том, що завод Форт вміє робити Патронник середній. Ну, такий собі. Не сказати, що він хороший, ну, що він неплохий. Допуски в нормі. Угу. Дивимося тепер закатка. Тут вузька, а тут широка, бачимо, да? Набої заводські Сара і Мак. Дивимося люфт у макові, дивіться. Люфт більше, бачите? Більше. Ставимо закаткою покраще. Люфт менше. Бачите, дивіться? Менше. Це немаловажно. Тобто бажано на такий травмат робити закатку таку. <clears throat> На будущее для власника. Тепер конкретно. Що треба цьому травмату для успішних стрільб, результатів і, скажімо так, щоб йому цього трубку не вирвало? Треба шліфовку, полировку патронника, укоротение или замена отсекателя в боевый. В боевый я сейчас найду, сейчас покажу. Боевый. Ось я знайшов бойовий. Так, ось воно. Так, це ні, це ні. Це ось уже підготовлений, такий як у нього, тільки підготовлений. Уже готовий. Це стандартний образець, ну це тонкий, длинный. Хто не розуміє. А це ось именно стоїть. А, це ось йде именно, вот именно бойовий, бачимо, да? То есть, ну, бачимо. Він именно йде бойовий. Оце. А це йде від нового образця. Бачимо, да? Він скопірований під бойовий. Тобто він не бойовий, але він скопірований. Бойовий трошки отличимый. Думаю, понятно всім, да? Но тема в другому, що такий може не підійти сюди. Тому що у них рамки різні, спуска, і розсухарювателі у них теж вже різні, і до заводу. Поэтому <clears throat> прощим ділом вкорачувати. На роботу це не впливає. Допустимо, у моєму травматі стоїть є именно бойовий.
Зараз вам покажу. Ну, щоб було всім все понятно. Всі помнять не те, да, що в мене все завжди знаходиться патрон у патроннику. <clears throat> Для мене безпека і життя — це перш за все. Щоб не спутати з його, бачимо, да, то, що у мене именно бойовий стоїть. В нього такий, у мене такий. Хоча травмати, в принципі, ідентичні. Що мій, що його. Бачимо, да, то щось такий нюанс. І валовий механізм мене того теж, тільки у мене чуть дороблений. Патронник страшненький, ну ладно. Даже собирати не буду, заодно вже й почистю його. Комплект у мене мощніший, бачимо, да, то есть. Зараз ми йому підберемо теж. <clears throat> Щоб у нього теж був мощніший. Так, це моє, це моє. Дивимося тепер по накльопу. Ну, по сравненням з моїм і затвором у нього відновий. Бачимо, да? Ось примерно мій для сравнения. Бачимо, да, то, що мій з накльопами, у нього цього немає. Тобто мій затвор побачив більше, ніж його. В принципі, і все. Ось такий нюанс. Тобто, що цьому травматові треба? Шліфовка, поліровка патронника, розвертка в стволі, пульний вход, переход на конус, укорочення отсекателя і треба хороший бойовий комплект пружин. Ми їх зараз <clears throat> підберемо. В принципі, і все. От коли це в нього все буде, то потім по ньому вже питань не буде. Зараз ми йому пружинки підберемо. Да, там мені один хтось писав: нудно, там довго, там ще якось. Друзі мої, кому нудно й довго, то не дивіться. Будьте в дальнейшем камрадом. Та й все.
Ну, все отлично, в принципі. Пружинки вже підібрані, все. Все, питань немає. Все. Так що, по рукоятки оновити і все. І все супер. По магазину я сказав, що цей краще. Ну, допустимо, цей краще. Бачимо, да, тут все. Бойовий, я десь бойовий. Думаю, понятно всім, да, то есть, <clears throat> що бойовий, я з бойовий. В принципі, все. Ось таке відео коротке, довго знімати не буду. Думаю, все всім понятно. І що треба зробити. В принципі, все. Номер контакту ще раз по доработке: 066 516 25 58, 066 170 71 28 і 098 360 37 40. Да, ще раз показую, що пружини ці всі покупні, вони не годяться. Я вам вже їх показував. Все. Що вони геть на направляйку, вони геть не підходять. Все. <clears throat> Так що дивіться і беріть тільки те, що треба брати. У своє время цей пістолет, ну, травматичний, був один з успішних, кстати. У своє время. Ну, в своє время я ж вам розказував. Маріуполь і Крим теж був наш, не було це є всякої дебілізації. <clears throat> Ну і все остальне. Тому образец хороший, но саме головне це патронники у них. Не чистять, не смазують, потім раковинки, ржавчину, ну так далі, тому подібне. Геть навіть я свій, бачите, терора розібрав перед вами. А він вже його треба на чистку. Стріляв я з нього десь тижня два тому. Просто проготер, бачите, мало. Треба зробити правильно. Тому геть собирати геть не буду, зроблю правильно. Дудка в ньому така же, по ідеї. Зараз я покажу вам.
Дудка, дудка така же, по ідеї. Питань немає. Бачимо, да? Тільки чуть різні по конструкції. А, ні, у мене потолще. У нього йде 12 і 4, у мене йде 12 і 9. Ось я бачу. Ну, то есть примерно. Допустим, мій затвор, мій ствол в його затвор не підійде, бачите? Це мій в його. А його в мому буде болтатися. Бачимо, да? Дивіться? Бачимо тут. Бачите, ну? То есть, потому що у мене ствол йшов, а в мене ствол йшов 2000 років, а у нього йшов уже 2010 років. Тому вони стали трошки уміншати. Ну, це таке, це така конструктивність, особливість. У 7 соток у мене толщі. Ну, це таке діло. Да. Почему-то так вони робилися. <clears throat> Да. Ну, в принципі, і все. По патронникам, ну, давайте провіримо його і мій. Інтересно буде. На відео. Вот його дивимося. Ну, люфт. Бачимо, да? Тепер мій дивимося. Бачимо, що у мене люфт більше, бачите? Ось, чим у нього. Ну, патронник у нього краще. Бачимо, да? Тут що ж. То я серія ВБІ, вона та сама удачна вообще-то. По ідеї. Ось такі нюанси, да. Тому от такі справи, в принципі. Думаю, все всім понятно. Все всім понятно. Так що, якось так. Да. Все. Бережіть себе, мир в ваш дом.